Шановні гравці, вітаємо вас у студії української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі 3162 розіграш державної лотереї Лотомаксима на сьогодні Джекпот становить 1 мільйон 221 тисячу гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон а комплект кульок номер 3 І ми вмикаємо лототрон. 29, 35, 25, 39, 14, лото максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8094 розіграш державної лотереї Кено. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон -Б» комплект кульок номер 2 І ми розпочинаємо розіграш Щасти вам. 58, 39 4 3 74 61 34 25 70 10 63 16 11

В ефірі 6947 розіграш державної лотереї «Лототрійка». Тиражна комісія обрала А» комплект Кульок номер 2 І ми переходимо до розіграшу. Один, чотири. 7. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали: 1, 4. Сім, бережіть себе, все буде Україна.